Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні хотіла зробити таке веселе, мотиваційне, надихаюче відео, але, на жаль, цієї ночі знову було неспокійно, знову була трагічна ніч. В нас, слава Богу, в нашому регіоні все спокійно, але тим не менше ми не спали. Моніторили всі групи в Телеграмі, канали, що куди, як летить, і міги, і тушки, і калібри, що тільки не літало. Співчуваю киянам, бо і прифронтовим регіонам, в яких це відбувається, якщо не кожної, то через ніч. Це просто якийсь жах. Я не знаю, як люди живуть в такому ритмі, як люди ще про щось мріють і щось роблять якось. Ну, для мене це не вкладається в голову, але, мабуть, якось так все-таки наш мозок працює, що блокує якусь інформацію, чи <clears throat> ну, звідки же ж ми ті ресурси беремо. І, власне, один з способів, звідки свій ресурс беру я, це є мій сад, моє подвір'я, мій дім, моя фортеця, яку створила своїми руками. І, власне, думаю, доречним сьогодні буду показати саме цю частину мого життя, тим більше, що ви любите <laughs> такі відео. Тож розповім вам, покажу трошки про свій сад, покажу свої улюблені рослини. Зараз вам покажу, як все прекрасно зараз вже цвітне. Це просто золотий час в моєму саду. Якось так в мене підібрані рослини, що, власне, ось червень – це для них найкращий, ну, найбільший такий пік краси усіх рослин, які є в моєму саду. Потім також гарно, але от червень, він такий дуже для мене зразковий, показовий. Якщо цікавить така тема, приєднуйтесь, не забувайте підписуватись на канал, лайкати і коментувати мої відео. Для вас це безкоштовно, а мене підтримує і розвиває мій канал. Ну що, йдемо прогуляємося моїм садом. Так, почну свою екскурсію від воріт. Ось тут у нас вхід, ворота, наш фантастичний паркан, дуже люблю його. Хто не бачив, є відео про нього, як ми його робили, як ми його вимолювали і як довго ми його чекали. І так, ліворуч, ось тут мій такий невеличкий хвойний палісадник. Не знаю, чи це правильне слово сюди, але тут в мене мала бути така виключно хвойна посадка. Рослини тут насправді я садила хаотично, починалося з чогось одного, потім досаджувалась, пересаджувалась. Взагалі на самому початку тут була, ось бачите, пеньок є, тут була абрикоса одна і хащі, і піони. Все, що тут було, і багато-багато болота. <laughs> Ми тут що тільки не пробували садити, постійно щось змінювали. В такому вигляді, як воно є зараз, ця клумба, напевне, вже третій рік. І десь тільки цього року так гарно показалися рослини у всій своїй красі. Безумовно, мій фаворит – це є штамбова модрина. Я її дуже люблю, вона просто фантастично виглядає і влітку для мене, і взимку, і прирости красиві, і на дотик така м'ягенька, і запах має хвойний. Ну, для мене це просто ідеальна рослинка. І плюс штамбової рослини в тому, що точно відомо, якої висоти вона буде, і є зразу така структура і уявлення про композицію. Ще з одних таких вдалих рішень в цій клумбі, я вважаю, є поєднання троянди і міскантус в мене тут злаків. Взагалі злаки – це така <laughs> рослина, знаєте, яку можна запхати і до хвойних, і до троянд, і до, ну, взагалі в будь-яку композицію вписати, вони будуть виглядати гарно. І в групових посадках, і отак, як в мене тут в один лише кущ. Дуже виграшно виглядає ось ця червона плетиста троянда на фоні сірого паркану. Просто якась фантастика. Цього року, щоправда, в мене вона хворіє, чи підмерзла, чи щось з нею є. Я рятую як можу. Цвіте вона не так рясно, як зазвичай, тобто це не є її максимальна можливість. Але мені подобається, що цього року на ній менше листя, більше квітів. І просто вона так гарно розбавляє ось цей <laughs> зелений куточок. Чудове рішення, майте собі на увазі. Також лаванда завжди виграшний варіант, куди би ви її не посадили, вона також всюди буде пасувати, як на мене, і така достатньо непроблематична рослина, хоча у мене ось тут є один кущ випав, я його обрізала, щось з ним є. Ну, наскільки я прочитала, то це якась така грибкова хвороба і через те, що замокали кущі. А в нас тут таке може бути, бо ось тут сходить ринва і сюди вода тече. Тому може бути, що тут просто для неї невдале місце. Тому ось так один кущ не дуже добре виглядає, але виглядає, наче він ось попускав свіжий, відновиться. Є шанс. Ну, але трошки мені так, як то лінії <laughs> пішли не так. І в мене, до речі, тут різні лаванди. Одна ось така, це хіткок, по-моєму, сорт, а ось це лавандін, вона така більше до біло-рожевої, ще повністю не розкрилась. Але пахне що та, що та просто фантастично.
Так, це, до речі, мій кущ, який я розмножила сама живцем від свого великого куща. Так, ще одне рішення на цій клумбі, яке є, то було ідея, принаймні, така. Вона тут не дуже вдало реалізована, бо тут замало місця, але майте собі на увазі, може хтось таке собі теж зробить. Ялинка, а довкола неї ось таке пристовбурове коло я зробила з 3 ялівців. Ось так посадила. Вони перші 2 роки просто сиділи, не росли взагалі, і якби не було видно тої картини і ідеї, яку я собі <laughs> придумала, а зараз вони вже починають отак розростатись і з часом зімкнуться, і буде таке килим такий під ялинкою. Як на мене, це виглядає дуже гарно. Тут в мене ще є даніки, дві. Теж люблю ці туйки за те, що їх не треба абсолютно ніяк доглядати, стригти, просто обробляю так, як весь сад, навесні, влітку і восени. І трішки раз в рік підживлюю. І вони в мене ось так гарно живуть. Добре, садила також таким малесеньким-малесеньким кущиком. Ось такі вже наросли, десь тут, певно, вже сантиметрів 70 мають в діаметрі. І це ще не максимальна їхня величина, вони, здається, до метра можуть бути. Але плюс в тому, що вони ось такої кулястої форми ростуть і таку форму й тримають. Так, ялинка у мене ось тут є. Забула її сорт, напишу, підпишу вам обов'язково, бо постійно за неї запитують. Вона має рожеві шишки навесні і ось ці такі світло-салатові прирости, і в неї дуже м'ягенька така хвоя, вона наче пластикова виглядає, насправді дуже класно. Ялинка дуже мені подобається, і вона теж достатньо невибаглива, ну, принаймні, у мене з нею не було ще ніяких нюансів. Ще в мене тут є барбарис. Про мою любов до барбарисів ви ще почуєте, бо ще не один раз в цьому відео ви їх побачите. У мене барбарисів багато різних сортів. Я люблю цю рослину за те, що вона росте швидко, вона декоративна, вона красива і вона вписується в будь-який <laughs> пейзаж, як на мене. Обираєте сорт і маєте гарну картину. Так, тут в мене був ялівець козацький, який я типу намагалася постригти під якийсь бонсай. Не скажу, що в мене це супер вдалося. <laughs> Щось таке не дуже. Не знаю, ще буду щось тут пробувати міняти, переробляти. Тут ще є виноград, але він звідси буде забиратися, бо йому тут не місце. І я вже третій рік намагаюся звідси забрати і <laughs> постійно прогавлюю той момент, коли можна його пересаджувати. Так, тут, здається, ялинка Нідіформіс, якщо не помиляюсь по сорту. Це теж така подушкоподібна ялинка.
Але вона росте дуже-дуже повільно. От майте на увазі, що це, напевно, одна з найповільніших рослин, які є в моєму саду, які так дуже повільно ростуть. У мене було таких 4 ось тут, і тільки з них одна прижилася. Теж така достатньо вибаглива, ну, принаймні у мене вона не дуже. Ще у мене є ось така голуба ялинка на штамбі. Мені вона дуже подобається, особливо приріст її, але з нею є нюанс. Коли я замовляла, я не розрахувала, що штамб буде такий високий. Тут штамб 1,20 м, навіть трішки більше, 1,40 м, напевно. А я хотіла, щоб штамб був сантиметрів 70, ось так. І тут би мені такий чупа-чупс виглядав гарно, а так вона трохи якось незрозуміло в повітрі висить. Така недозавершена, як на мене, композиція. Так, тут міскантус зебріна, здається, правильна назва. Ну, теж невибаглива рослина. Єдине, що спочатку виростає без плямок, ось так, і я вже часом думала, що щось з ним не так, а потім ці плямки починають з'являтися. І те, з чого, в принципі, починалася вся ця композиція, весь ця клумба, це ось така жива загорожа туї Брабант. Вона у мене тут супер щільна. Я вже колись розповідала про те, що успіх такої стіни, аби вона швидко утворила так і заросла, в тому, що вона була посаджена в траншею. Тобто є 7 кущів посаджено, і ми під них спеціально виривали таку траншею, десь глибиною в 40 сантиметрів, напевне, засипали на дно шишки і отак їх садили, і буквально за рік вона нам зімкнулася так стіною і так росте тут. Ну, взагалі ми садили ту стіну спеціально для того, бо в нас раніше не було ось цього такого глухого паркану, і нам хотілося закритися від сусідів, бо тут дуже так некамерно виходило. Зараз, як ми вже зробили цей паркан, то якби такої необхідності немає. Але взагалі з брабантів дуже класно робити собі ось такий фон для інших рослин. І ще в мене тут є два блюару ялівці. Один точно звідси буду забирати. Коли я їх садила, вони були такі манюсінькі, і важко було уявити їхні масштаби і що з того виросте. Зараз я розумію, що одного вертикального акценту на цій клумбі мені буде цілком достатньо. Тому і ось ця ялинка, і, скоріш за все, ось ця також звідси будуть пересаджені. Так, ще одна в мене невеличка клумба є ось тут під вікном. Її основний акцент раніше був, це ось тут була штамбова троянда, це була окраса всього мого подвір'я. Я дуже шкодую, що вона в мене пропала, її немає, і я так і не посадила <laughs> нову, хоча в планах маю. Там в мене дві туї і ґрунтопокривні рослини, але я буду там все змінювати, тому навіть вам толком не показую, що там до чого. Пам'ятайте, що ось в такому куті дуже класно і виграшно виглядають штамбові троянди. Прикріплю вам фотографії, як вона тут виглядала, бо це була моя просто гордість і любов. І мені було дуже прикро, коли вона пропала. По праву сторону в мене тут ось такий мікс-бордер.
І розарій з лавандою. Тут акцентним і також моєю гордістю є верба Хакуро Нішики на штамбі. Ну, я вважаю, що в кожного в саду вона має бути, тому що це також безпроблемна рослина і вона дуже декоративна, незважаючи на те, що це просто верба. Вона дуже гарно виглядає, формується, стрижеться, нема з неї <laughs> ніяких нюансів. І вона додає такої повітряності і акценту будь-якому саду, я вважаю. Спірея, зараз її пік цвітіння. Також це був супер малесенький кущик, і він ось такий величезний переріс. Це вже третя пересадка. Також в мене практично всі рослини, які тут є, вони мігрували по саду. Спочатку садила в одному місці, потім пересаджувала, бо тут у нас не було нічого, тут була такі великі купи з будівельного <laughs> сміття якогось. І фактично тут все посаджено, можна сказати, в камінні такому. Тут не дуже хороший ґрунт, я під кожну рослину окремо замінювала ґрунт. Тут, ну, якби це така дуже вистраждана, виплекана клумба, дуже складна для мене. Зараз вона виглядає вже красиво, бо повиростали рослини, але коли я їх садила, воно <laughs> виглядало дуже сумно і невесело. Ось це також таке легендарне моє дерево. Це є туя якась, я не знаю її сорту, чи вона так формована, чи це такий сорт. Мені її подарували сусіди, перша рослина, яку нам подарували, коли ми сюди переїхали, і вона рік нас жила просто в горщику, а потім ми її пересадили. Вона дуже довго хворіла, пропадала, я її так плекала, обрізала, мільйон разів обробляла, думала, що вже не врятую, але відходила. Рослини люблять любов і турботу. Якщо ви про них піклуєтесь, то є шанс, що вам вдасться їх врятувати. Це доказом є ось ця туйка. Так, в мене тут ще є смарагд і є ось такий, це теж смарагд, але він формований ось такою кулею. Зараз обійду з другої сторони, покажу вам барбариси мої улюблені. Ще одна модрина на штамбі, цю я садила минулого року тільки, тому вона ще така маленька. Приживалася, дуже тяжко приживалася насправді, одна з таких найбільш проблемних рослин, які не дуже добре переносили посадку. Тут в мене також різні кулясті туї. І тут лаванда. І ось ця туя, яка в нас така якби теж на штамбі, але це насправді просто смарагд, який ось так стригли, навіть тут видно, що воно ось пускає догори, просто треба тут постійно зістригати. І буде така форма незвична, хоча це одне і та сама рослина. Ось ці дві знизу підбили все лавандою. Це також лаванда, яку я розмножила від своїх, просто мені треба було десь її запхати, і ось так запхала, і так неплановано вийшла в мене тут така лінія з Лаванди. У мене тут ще була посаджена, підписниця мені подарувала магнолію, але вона, на жаль, цього року загинула. Були морози сильні, і вона, ну, тяжко їй було, і вона не вижила. Але тут планувалося, що в мене тут буде така невеличка ще навесні краса. Так, пройдемося ще в цю сторону. Тут у мене ялівець Blue Arrow, також такий акцентний вертикаль має бути. А тут я зробила такий мікс-бордер, ну, клумбу вздовж паркану, не знаю, як правильно назвати. Це тільки минулого року я її сформувала з різних хвойних і злаків. Зі злаків у мене тут тільки вівсяниця. Я її стрижу, не даю її зацвітати, і вона у мене такими красивими їжачками росте. Також дуже люблю цю рослину, бо вона формується, і ось всі ці, скільки тут штук 10 кущів, це ось з одного такого наділили, за рік вони ось так наросли. Тому майте на увазі, є такі <laughs> рослини, які можна купити одну і розділити собі на багато, і мати повну клумбу. Тут ще ми будемо довозити ось такі декоративні великі камені, бо це такі має бути, ну, типу рокарій, не знаю, чи так коректно називати цю клумбу. Садила те, що мені подобалось, ті рослини, які мені подобалися, які я хотіла мати в своєму саду. Ось така сосна на штамбі. Тут в мене складчата туя ауреа нана, тут якась ялинка, не пам'ятаю точно, як вона називалася. Тут також сосна, така подушкоподібна, але це теж її четверта, чи вже якась там пересадка, не знаю, не може вона ніяк знайти собі місце. Наразі тут вона ніби себе найкраще почуває. Принаймні цього року аж дала якісь прирости, хоча їй років 5. Тяжко ця рослина росте. Взагалі сосни, чомусь мені з ними не дуже складається, не моя історія. Так, це є кипарисовик, такий папореподібний. Мені він подобається, він оригінальний дуже, незвичний для нашого регіону, для нашого клімату. Там, до речі, мені якось раз в коментарях писали, які кипарисовики, вони в нас не ростуть, вони ростуть тільки в Криму. Ну, не знаю, як де, у мене ростуть і досить непогано себе почувають. Так, це також кипарисовик. Це ялівець, туя смарагд. Знову ялівець. У мене тут, до речі, такі всі середньої висоти ялівці. І є один ґрунтопокривний там далі. А це така ялинка має бути, забула, як вона правильно називається. Це така ялинка, яка, знаєте, вона не має форми, вона така буде гнутися і, слово, вона така кострубата. Я думаю, що вона тут буде дуже оригінально виглядати. Незвичайна, незвичайна. Я люблю незвичайні рослини. І це одна з них. Теж вона вже прийнялася, гарні прирости дає, буде з неї толк. Тут в мене коніка.
Тут ялинка, але щось їй недобре. Чи то коти, чи собаки з нею щось роблять, і якось їй не дуже тут комфортно. Тут ґрунтопокривний ялівець, кипарисовик і кедр. Кедр, він нарешті почав також давати прирости. Він рік стояв, взагалі не ріс. До того ще рік він в мене був у горщику, також мені подарували його. Не мало місця, де його посадити. А тут нарешті почав давати прирости і дуже такий, не знаю, може хоч одна з таких соснових рослин в мене буде гарно <laughs> рости. В цю сторону в мене такий живопліт зі злаків, тут міскантуси і кипарисовик Елвуді. Йому я готова співати оди, бо це найшвидший кипарисовик, який найшвидше росте, і він дуже гарний. Я не знаю, як вам пояснити, от просто це моя любов. Одна з найкращих рослин в моєму саду. Він м'ягенький, він не колючий, він швидко росте. Ось наполовину меншим я садила цей 2 роки тому. Щоб ви розуміли, наскільки вони виросли. Дуже швидко росте. Шкодую, що свого часу я не зробила повністю цю загорожу, лише ось там до половини воно в нас є. Тоді мені не вистачило часу і грошей докупити всі рослини одразу. І тепер у мене такий трохи перепад в саду, але тим не менше все підростає і доганяє, і я впевнена, що колись мені заросте. Також я шкодую, що не зробили від сусідів тут загорожу так, якось тут. Нам тоді <laughs> також бракнуло коштів, коли ми робили паркан, щоб це доробити, бо все-таки, коли є фон для рослин, вони виглядають по-іншому. Так, вони тут трохи зливаються з тою сіткою, з сусідськими рослинами і не зовсім виглядають так, як би мені хотілося. Ось так, тут в мене ще трішки є фруктовий сад, яблуні, тут мої персики улюблені. Вже, до речі, такі непогані. Хворіє персики, але персик то така рослина, яка постійно хворіє. Мені здається, скільки би їх не обробляв, вони все одно <laughs> хворіють. Ще одна яблуня, і там також яблуні. І з цього боку в мене такий розарій з лавандою. Тобто тут є 3 ряди рослин, є лаванда, є троянди, і з цієї сторони в мене бушпан нас називають. Так, з цього, може, боку краще видно. Тут є лаванда, троянди і самшит. Ось так рядом ідуть. І в мене тут ще є 3 штамбових троянди, але вони такі дрібноквіткові і вони тут геть не пасують. Тому я вже навесні мала їх звідси забрати не встигла, восени точно їх звідси заберу, і тут буде у мене тільки ряд троянд. Не знаю, як так вийшло, я садила всі різні, а в мене тут половина білих. <laughs> Не знаю, як так вийшло. Дуже мені подобаються ось ці такі Набиті трояндочки рожеві, і вони дуже класно поєднуються з лавандою. От просто ідеальне поєднання. Ну, взагалі вважається так в ландшафтному дизайні, що лаванда – це найкращий компаньйон для троянд. Тому ось так в мене тут теж є. Знайду також, постараюся фотографію, яким я це все садила і як воно це все виглядає зараз. Ну, ідея, власне, і була така, щоб ця частина, ця клумба була декоративною з обох сторін, і коли ти тут на газоні сюди дивишся, і звідти з будинку, щоб було красиво. І я дуже люблю троянди, тому в мене їх багато. Я вважаю, що їх забагато не буває, і в жодному дизайні вони не бувають зайвими. І одним з геніальних рішень, мені здається, в такі пристовбурові кола садити хости. Вони тут почувають себе найкраще. Цього року вони в мене ок, минулого року їх повністю з'їли, були слимаки, і вони такі всі були. Цього року поки що слимаки їх ще <laughs> не знайшли. В цій клумбі вижили тільки барбариси. Що тут я тільки не садила? І гортензії, і злаки, і туї, всяке різне було, вижили тільки барбариси. Тому я їм даю перше місце в своєму саду, бо вони супер витривалі. Щоправда, вони тут не мають такого яскравого забарвлення, тому що тут тінь більшість часу, ну видно, ось цей більше на сонці кущ, він червоніший. Взагалі вони мають бути такі яскраво-яскраво шоколадні. Тут вони такі трішки зелені, але мені це ок, і вони ростуть великі, не хворіють. Єдиний момент, їм треба їх підстригати ось тут, бо барбариси – це є колючі кущі. У мене тут діти катаються на велосипедах, і я боюсь, щоб вони не поранились, тому я їх постійно підстригаю. Рухаємось далі. У нас тут тераса, там безлад, як завжди. З рослин у мене тут росте декоративний виноград дівочий, він фактично росте в бетоні, але це взагалі супер безпроблемна рослина, і вони таке міський вважається, бо його можна справді посадити в бетон, і він буде рости, рости. Ми його посадили тут заради тіні і заради того, аби він нам ось тут закривав ось це таке вікно, яке в нас якби утворилось, бо дуже часто влітку дощі падають з того боку і засікає, і тут може бути мокро. А так, коли ось він заростає, то повністю стримує дощі, немає ніяких нюансів, цілком нам вистачає таких природних гардин, <laughs> скажімо. Одне з найгеніальніших рішень у нашому саду – це є ось така арка, такий портал в другу частину саду. <laughs> На цьому я, зрештою, завершу своє відео, бо вже дуже вийшло воно довгим. Таким хотіла детально вам все <laughs> розповісти і показати, бо завжди так фрагментами, а тут так вже більше. Про другу половину саду я покажу в наступному або в якихось одних із наступних відео. Там, по-перше, ще дуже багато роботи, ми там маємо ще дуже багато планів, як реалізувати. У нас там буде така зроблена відпочинкова також зона.
Що хочу сказати про цю арку. Вона для мене просто якби родзинка всього подвір'я і таке логічне продовження моїх ідей, які були на початку. Ми робили її самі, тут чоловік повністю все це сам змайстрував, зробили сходи. У нас тут такий дуже сильний ухил є, і треба було робити сходи, сильний перепад, і, власне, це така ніби як межа в нас вийшла. З двох сторін в мене посаджені плетисті троянди. Садила однакові, але вони різні. <laughs> Вийшла пересортиця в мене. Це П'єр де Ронсар сорт. Я дуже їх, Еден Роуз ще їх називають, я їх дуже люблю. Вони такі ніжні, такі красиві. І головне, що вони дуже рясно квітнуть зазвичай, якщо правильно їх доглядати. В мене вони і сюди на паркан заходять, і тут. А ці інші, я не знаю, як вони називаються, але вони мені не дуже подобаються, бо вони так наче, якби коли зацвітають, вони красиві, такі яскраві, насичені, а потім вони наче як вицвітають, втрачають, от стають такі геть бліденькі. Момент для такої арки, щоб ви собі розуміли, дуже класно в таких місцях, де ви от проходите, дуже часто садити троянди, які мають аромат. До речі, хто не знав, не всі троянди пахнуть. Багато гібридних сортів не мають взагалі запаху, вони чисто декоративні для краси. Ось ці взагалі не пахнуть, ці пахнуть, але ледь-ледь так, майже невловимий такий аромат. А мені би хотілося, я про це чомусь не думала, <laughs> коли садила їх тут, а мені би хотілося кожного разу, як я тут проходжу, вдихати аромат троянд. Це було би набагато краще. Тому майте собі на увазі такий також момент. Далі в мене там ще є дуже <laughs> багато різних ідей, рослин, з яких я розпочинала. Там в мене і гортензії, і декоративний сад, і теплиця ось видніється. Але про це вже якось іншим разом, в іншому відео, бо справді вже дуже-дуже <laughs> довго вийшло. Все, дякую всім за перегляд. Сподіваюся, ви трішки відволіклися, трішки відпочили разом зі мною, гарно провели свій час, надихнулись і готові творити <laughs> красу у себе, нести цю красу у світ. Всім миру і добра. Цьом, па-па!